Доброго дня, шановні учні. Тема сьогоднішнього нашого уроку – поняття про відокремлення, розділові знаки при відокремлених членах речення. Відокремлення – це виділення одного з другорядних членів речення з метою увиразнення його змісту за допомогою інтонації в усному мовленні та комами або тире на письмі. Тобто відокремлюємо ми за допомогою інтонації в реченні, а також відокремлюємо в усному мовленні за допомогою ком або тире на письмі. Другорядні члени речення, які для підсилення їхньої смислової ролі виділяємо в усному мовленні, вони виділяються чим? Вони виділяються інтонацією та паузами. А на письмі ми виділяємо комами, рідше це буде тире, і називаємо їх відокремленими другорядними членами речення. Давайте пригадаємо, що таке другорядні члени речення. Другорядні члени речення, сюди включаються додаток, обставина і означення. Додаток – це другорядний член речення, який відповідає на питання непрямих відмінків. Тобто додатки відповідають на питання непрямих відмінків. Які це питання? Це питання кого, чого, кому і чому. Найчастіше додаток називає предмет, а рідко називає дію. Означення. Давайте пригадаємо, що таке означення. Це теж другорядний член речення, що вказує нам на ознаку предмета, тому він називається означення, вказує на ознаку предмета. Означення відповідає на наступні питання: чий, який і котрий. Що таке обставина? Обставина – це теж другорядний член речення. Він вказує нам на місце, час, спосіб, мету, умову, причину дії і відповідає на питання де, коли, куди і як. Відокремленими можуть бути другорядні члени речення. Які це другорядні члени речення? Це означення, додатки і обставини. Вони можуть бути другорядними членами речення. Наприклад, швидко надходив вечір, кома, морозне, зоряне. Тобто, що ми з вами бачимо? У нас відокремлені означення в реченні. Морозне, зоряне, так? Ми їх виділяємо як означення, відокремлені другорядні члени речення. Наступне речення. Умирають майстри, залишаючи спогад як рану. Що у нас є тут? У нас є другорядні члени речення додатки. В усному мовленні відокремлені члени речення ми виділяємо чим на письмі? В усному мовленні інтонацію, тобто усне мовлення виділяємо відокремлені члени речення інтонацією, інтонаційно, а на письмі ми будемо виділяти комами, подекуди буде у нас в реченні стояти тире.
Відокремлені члени речення виділяються також паузами та вимовляємо їх повільніше від основного тексту. Тобто відокремлені члени речення ми в реченні виділяємо саме паузами, вимовляємо більш повільно від основного нашого тексту. Розгойдане море, поставили кому, уже брудне й темне, знов стоїть кома. Виділили комами на письмі з обох боків. Наскакувала на берег. Тобто ми з вами відокремили наші члени речення певними паузами. Наступне, наприклад, а я все йду, поставили кому, у нас іде що? Відокремлене означення, самотній на землі, так? Відокремлене означення самотній і додаток на землі. Божий світ, оповитий красою у нас буде виділятися, так, в реченні виділятися як відокремлення. Задрімав у легенькому сні. Божий світ оповитий красою, з обох боків поставили кому. Задрімав у легенькому сні. Тарас трохи простояв, знов стоїть кома. У нас йде відокремлені члени речення, ніяково попрощавшись. Тарас трохи постояв, поставили кому, ніяково попрощавшись, пішов з хати. Отже, відокремлені члени речення, самотні на землі, оповити красою і ніяково попрощавшись. Все це буде відокремленими членами речення. Наступне. Відокремлені члени є особливо важливими в змісту нашого речення. Тобто вони особливо важливі в змісті речення. Без них речення ми не можемо собі уявити. Да? Відокремлення буває, для чого воно існує, це відокремлення? Для того, щоб зосередити увагу на чомусь, на якомусь предметі, виділити щось на письмі. Так? Ми виділяємо за допомогою відокремлених членів речення, уточнюємо певні моменти. Це буде уточнення, розмежування основного і другорядного. Ми розмежовуємо основне і другорядне в реченні і відцінюємо наше з вами речення. Відокремлені члени речення, вони несуть на собі елемент додаткового повідомлення, тобто відокремлені члени речення нам надають додаткове повідомлення в самому реченні. На письмі відокремлені члени ми виділяємо комами, рідше це буде тире. В усному мовленні перед відокремленими членами і після них робимо тривалу паузу. Тобто, коли ми ставимо в реченні тире, ми після цього будемо робити тривалу паузу. Поза містом лежали Кримські гори, кома, вкриті густим лісом. Тобто вкриті густим лісом, це у нас що з вами буде? Це у нас буде відокремлений член речення. Так? Поза містом лежали вкриті густим лісом Кримські гори. В першому випадку, в першому реченні ми з вами поставили кому перед словом вкриті. В другому реченні у нас кома не стоїть.
На означенні вкриті густим лісом у першому реченні наша увага зосереджується на означеній функції, тобто це буде означальна функція, що має відтінок додаткового повідомлення. У другому ж реченні поза містом лежали вкриті густим лісом Кримські гори. У нас є що? Вкриті густим лісом дієприкметниковий зворот, який буде виконувати тільки означальну функцію, тобто буде лише означати, означальну функцію виконувати без будь-яких інших додаткових відтінків в реченні. Продовжуємо далі. Відокремлені члени речення відокремленими можуть бути ще дієприкметникові і дієприслівникові звороти. Тобто дієприкметникові та дієприслівникові звороти ми теж з вами відокремлюємо в реченні. Дієприкметниковий зворот відповідає на які питання? Який, так? Яка, яке і які. Дієприслівниковий зворот буде відповідати на питання, що роблячи або що зробивши. Так? Що зробивши – це минулий час. Що роблячи – це зараз, так? Що роблячи. Давайте подивимось. Надію, ніжністю зігріту, пучечки зв'язую малі. Отже, ніжністю зігріту – це буде у нас що? Це буде дієприкметниковий зворот в реченні. Засумував на рушникові лебідь, кома, почувши тупіт вороних підков. Отже, в другому реченні у нас є дієприслівниковий зворот. Це який зворот? Почувши тупіт вороних підков. Це буде засумував на рушникові лебідь. Перед нашим дієприслівниковим зворотом ми з вами поставимо в реченні кому. Загальні умови відокремлення. Які ці умови відокремлення? Від порядку слів залежить відокремлення означень, прикладок та обставин. Тобто від порядку слів буде залежати відокремлення означень, прикладок та обставин в реченні. Порушення звичного порядку слів у реченні, тобто коли ми з вами порушуємо звичайний порядок слів у нашому реченні, це буде сприяти відокремленню тих другорядних членів речення, які потрапляють у нетипову для них позицію. Тобто вони втрачають свою типову позицію і змінюється контекст самого речення. Наприклад, для означення характерне місце перед означувальним словом, так, для означення характерне місце саме перед означувальним словом. У цьому разі воно, як правило, не відокремлюється наше означення. Якщо ж поширене означення потрапляє в позицію після означуваного слова, воно в реченні буде відокремлюватися. Наприклад, Шумів розгойданий вітрами хлібів великий океан. В першому реченні від порядку слів залежить відокремлення означень наших, так? Прикладок та обставин. Що ми тут з вами бачимо? Ми не відокремлюємо комами в цьому реченні. Шумів розгойданий вітрами, хлібів великий океан. Перед словом розгойданий ми кому не ставимо. Наступне речення ми відокремлюємо, так, комами на письмі. Врань розбуркану і свіжу я напну вітрила білі. Отже, розбуркану і свіжу ми на письмі відокремлюємо комами. Ступінь поширеності члена речення. Частіше відокремлюємо поширені другорядні члени речення і непоширені відокремлюємо досить рідко. Тобто частіше відокремлюємо саме поширені другорядні члени речення, а непоширені відокремлюємо досить рідко. Оксана довго стояла на дорозі в осінньому степу, зачарована тишею і привіллям. Тобто зачарована тишею і привіллям, перед зачарована ми з вами поставили кому. Пливи місяць молоденький, розігнувши роги. Тобто перед словом розігнувши теж у нас буде стояти кома в реченні. Перед дієприкметниковими та дієприслівниковими зворотами ставимо кому. Сестра молодша поїде до Умані. Отже, сестра молодша, перед словом молодша ми з вами не поставили кому. Наступне речення у нас є уточнення. Вона молодша на 3 роки, і перед молодша буде стояти в реченні кома. Сестра, кома, молодша на 3 роки, кома, поїде до Умані. Тобто молодша на 3 роки з обох боків ми з вами виділили комами. Наступне. Додаткове смислове навантаження в реченні. Поширені означення перед означуваним словом відокремлюються. Тобто, якщо поширене означення перед означуваним словом у нас буде відокремлюватися, якщо воно має певний додатковий відтінок причинового значення, тобто означення причини, причинове значення. Наприклад, небайдуже до малярства, небайдуже до малярства ми поставили кому. Уралов і сам деколи потроху малював. Уралов у нас буде в реченні виступати підметом, малював буде виступати присудком. Так? Небайдуже до малярства ми після малярства з вами поставили кому. Граматична несполучувальність слів. Що таке граматична несполучувальність слів? Такі слова поєднуються лише за певним смислом, тобто несполучувальність слів за смислом. Наприклад, в українській мові особові займенники граматично вони не пов'язуються з прикметниками, тому узгоджені означення, які відносяться до займенників, завжди будуть відокремлюватися. Тобто, Узгоджені означення в реченні, які відносяться до займенників, вони завжди відокремлюються. Приголошене веломудрою наукою, отже, приголошене веломудрою наукою перед займенником «я», у нас з вами є займенник, особовий займенник «я», перед ним ми з вами поставимо кому. Я підводжуся з оголої стерні. Тобто я буде підмет, поводжуся буде присудок в реченні. Перед займенником ми з вами поставимо кому. Замислені вони поверталися додому. Перед займенником вони теж буде стояти кома. Замислені кома, вони поверталися додому. У нас що є? У нас є особовий займенник вони. Замислені відвідувачі поверталися з музею. У нас немає особових займенників в реченні. У нас є слово відвідувачі іменник, так? І у нас в цьому реченні ми кому не ставимо. Замислені відвідувачі поверталися з музею. Це речення без коми. Відокремлені члени речення характерні для різних стилів мовлення. Для яких стилів характерні відокремлені члени речення? В першу чергу для офіційно-ділового стилю, для наукового, а також для публіцистичного. Відокремлення – це що таке? Це засіб виявлення основного, а також другорядного в реченні. Не лише основного, а й другорядного в реченні. Оформлення довідкових повідомлень, додаткових, тобто оформлення довідкових повідомлень, установлення логіки. У художньому стилі відокремлення допомагає нам створити художній образ, тобто відокремлення допомагає нам створити саме художній образ в реченні, подати лаконічну, виразну характеристику описуваного нами явища. Чи можуть відокремлюватися головні члени речення? Давайте з вами подумаємо. Відокремлюватися можуть лише другорядні члени речення, тобто ми звертаємо з вами увагу, що відокремлюються лише другорядні члени речення, бо вони є додатковим повідомленням, до основної думки, яка виражається головними членами речення, тобто виражається саме головними членами речення. Головні члени речення не є відокремленими, тобто вони не відокремлюються, бо вони є носіями основного повідомлення. Тобто головні члени будуть саме носіями основного повідомлення, і тому вони не відокремлюються. Дякую вам за увагу.